Чи допускаєте ви можливість, що один або навіть обоє ваших синів рано чи пізно підуть воювати? З нами сьогодні знову легендарний артист України, композитор, співак Павло Дворський. Дякую, що вийшли з нами знову на зв'язок. І поговоримо про тріо «Стожари».
За нашу січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля.
Чим воно особливе, бо там ваші сини співають і також ви. І про виховання ваших синів Павла молодшого і В'ячеслава. Вони обоє закінчили юридичний факультет, наскільки я знаю, а потім обрали музичну професію.
Так.
Ви в попередніх випусках мені розказували, що складно було заробити гроші колись, складно було обрати таку творчу професію, тому ви, як відповідальний батько, сказали, що спочатку треба опанувати іншу професію, а потім музика може бути. Чи як?
Так, музика для душі, музика для емоцій, для творчості, для спілкування. Тому ж мої батьки так говорили, коли я сказав, що буду музикантом, то вони сказали, треба спочатку таку професію, бо ти ж чоловік, маєш забезпечувати свою сім'ю. Так само я ті слова говорив хлопцям, і вони здобули юридичну освіту. Павлик у Одесі Національній юридичній академії, а Славко університет економіки і права у Києві. І закінчили. А Павло ще, крім того, навчався на вокальному факультеті Київської консерваторії.
І навчався він в кого?
Славко,
От це дуже цікаво. В кого він навчався?
він навчався оперного співу, навчався у Дмитра Михайловича Гнатюка.
Гнатюка, ось це я хотів теж дізнатися.
І
Ага.
педагогом його по вокалу конкретно був Капка, Геннадій Капка, заслужений артист України.
Як було жахалась мати серед ночі, як вона до ранку не змикала очі, сяде край віконця, вигляда та слуха, бо, здається, батько в шибочку постукав.
А оперні арії, оперу його шліфував Дмитро Михайлович Гнатюк і хотів, щоб він співав на Київській національній українській опері.
Угу.
Павлик співав гарно екзамени, гарно звучав, але він хотів працювати у рідному місті в Чернівцях, у рідній філармонії, і повернувся і працює до сих пір солістом Чернівецької філармонії, де починав його батько, де працював його родич Назарій Яремчук, де працював Василь Іванович Зінкевич. І іменем його великого вчителя названа філармонія. Філармонія Чернівецька зараз носить ім'я Дмитра Михайловича Гнатюка.
Мгм. Ви з ним теж були знайомі особисто, правда ж?
Звичайно, ми часто зустрічалися і так в домашніх умовах, і часто на гастролях. Ми іноді давали концерти. Він перший відділ, я другий. Іноді я другий відділ, він перший. Він співав ліричні пісні, українські, народні пісні.
Мгм.
Я співав більш сучасні.
І водила мене у поля край села.
Це було і в Трускавці, і в Моршині, і в Стрию. А потім ми виступали іноді ще далеко за межами України. І там зустрічалися після гастролей за чаєм, за
Мгм.
добрим вином.
Та, по-домашньому так все було колись, не було такої конкуренції, бо зараз сучасні зірки шоу-бізнесу готові навіть волосся вирвати, аби зайняти ці перші позиції.
По-домашньому.
Колись такого не було, так?
Він нам розповідав про те, що він міг залишитися під час гастролей по Америці, по Новій Зеландії, по Канаді, він міг залишитися головним солістом опери і був би мільйонером і так далі. А він вертався великою валізкою, прикованою кайданками до його руки, де він віз 500 тисяч доларів за свої виступи за кордоном, а йому виділили з цих 500 тисяч 500 доларів. І він це нам особисто розповідав.
Як так?
Так, це він розповідав нам під час однієї таких вечірок.
Мгм. Мгм. Ну, а потім вже останні роки життя, навіть я знаю, що він в метро, треба було йому їхати з концерту, бо не замовили йому таксі.
Так було у нього.
Це взагалі якось неправильно, якось так.
Ну, знаєте, у нас, коли людина у зеніті слави, тоді бігають, кожен старається щось зробити.
Угу.
А вже коли людина старша, коли людині треба сказати добре підтримки, пошанувати її і так далі.
Допомогти. Мгм.
Вже. Хоча є люди, які шанують справжніх героїв, справжніх талановитих людей, більших людей, кращих, красивих людей більше.
Мгм.
Тому тих, хто це робив, хай їм буде на совість.
Так. Так. Переходимо ще до ваших синів. Зараз військовий стан, війна. Я знаю, ви виступаєте за кордоном, ви виступаєте в Україні. Все ж таки гостре питання поставлю. Чи допускаєте ви можливість, що один або навіть обоє ваших синів рано чи пізно підуть воювати?
Все може бути. Життя таке, все може бути. Але зараз я думаю, що ми можемо нашою піснею, нашим словом, нашою творчістю зробити трохи більше, чим, наприклад, коли б вони взяли автомати в руки, чи кулемети, чи другу зброю. Тому зараз тріо наше — це теж, як казала Леся Українка, як слово є зброя. Так само і пісня зараз, особливо коли багато людей розчарувалися, багато виїхало за кордон, думають, повертатися чи ні. А наша пісня, наша молитва, наше слово можуть запалити людину, дати їй ті добрі, щирі емоції. Тому я вважаю, що хотів би зараз пригодитися ще нашій.
Мгм. Так. Ну і я бачив ваш Фейсбук також, ви постійно передаєте допомогу на фронт, на передову, також знайомим артистам, які на передовій, правильно? Розкажіть декілька слів.
Так, ми нашим знайомим, з якими Павлик і Славко працювали, вчилися, ми конкретну допомогу посилали. А останнім часом, більше року, ми вже підтримуємо 211-ту понтонну бригаду, яка будує переправи через Дніпро, через другі ріки для наших військових, для наших танків, для наших бронетранспортерів. Ми їм допомагаємо, привозимо спеціальні прилади нічного бачення для переправи і так далі. Тому конкретно маємо бригаду, з якою співпрацюємо, знаємо керівників, приїжджаємо, їх підтримуємо, обнімаємо, зичимо і так далі. Тому в курсі справи переживаємо.
І на закінчення питання про ваших внуків. Ви стали дідусем. Скільки у вас внуків на даний момент? Я знаю, була внучка Оля від
І ще внучка Вікторія.
і внучка Вікторія.
Дві внучки. Вікторія – це Павликова донька, а Ольга, Олюся – це донька Славкова.
Мгм.
Звичайно, що це нові емоції, це щось, що не можна переказати словами, тому що, знаєте, коли гастролював, до дітей іноді не вистачало часу, іноді приходилося їздити на далекі гастролі, довгі гастролі. А з внуками, коли ти береш на руки Вікусю чи Олюсю, якісь такі нові прекрасні почуття, які окрилюють, дають шанс створити, йти вперед, не зупинятися, не опускати руки, не киглити, а налаштовуватися тільки на добре.
Так.
Тому дякую Богу, дякую своїм прекрасним невісткам, дякую за те, за ці подарунки долі. Ну і вірю, що буде ще й продовжувач, буде ще той, хто продовжить сім'ю Дворських. І хлопці, козаки, це все в руках моїх синів. І я впевнений, що і їхні колеги, ті хлопці, які зараз на передовій, і дівчата, що повернуться живими, народять багато нам внуків, правнуків, буде наша нація жити, творити, радіти, і нашому славному українському роду ніколи не буде переводу.
Саме так. А внуки, вони десь поряд біля вас, чи вони за кордоном?
Одна внучка Олюся за кордоном в Італії, ще виїхала під час війни на початку, а меншенька внучка Вікторія тут, у Чернівцях, та що нам частіше приходиться гратися з нею, спілкуватися. Вона вже виходила на сцену з нами в Чернівецькій філармонії, співала пісню разом, яку ми співаємо разом з синами українській армії «Слава і хвала». І вона сказала Павликові, моєму сину: тато, бери мене більше на сцену, я вже добре вивчила слова, я хочу співати з вами.
Мгм. Ага, клас.
І вони понесуть нашу пісню в світи, тому що пісня наша, наш оберіг святий, і наші батьки завжди співали, і наші діди, і наші бабусі, коли було важко, коли було радісно, пісня завжди була в хаті, була в колективі, була у рідному краї. І я впевнений, що і цей раз пісня допоможе
Буде поміж нас. <laughs>
нас.
Дякую, дякую вам за цю розмову, за інтерв'ю, друзі. А ви напишіть коментар, ваші улюблені пісні Павла Дворського, чи були на концертах, чи плануєте відвідати.
Срібно крилатою пісня Назарія з неба летить.
Наступний тур де у вас планується, де будете виступати?
Ми плануємо в Україні Прикарпаття, Івано-Франківська, Львівська область, Тернопільська область. Ну і, звичайно, за кордон просять виступити в Португалії, в Іспанії, в Італії. Це треба заробляти для наших хлопців, підтримувати наших дівчат, доки нам стане сили, таланту, а нам треба тільки перемога.
Чом так негадано ти обірвалася?